Ось так працює наш зубр. Це вже буде у нас другий опалювальний сезон. Проводимо тест, підготовуємося до нового сезону. Сьогодні 9 вересня 2022 року. Все працює добре. Ось так у нас там проходять процеси горіння. Температуру ще не встиг набрати, бо тільки розпалив. Будинок майже 200 квадратів. Котел з будинком справляється.